Це е, опалення, це ємкості, котрі резервуари на опалення, це на гарячу воду.
Інженер Олександр Місько показує, як у нещодавно відремонтованому корпусі Орлівської психіатричної лікарні, у якому проживатимуть підопічні Урвенського психоневрологічного інтернату із Донеччини, працює автономна насосна станція, яка забезпечує будівлю і теплом, і гарячою водою.
Задано е, тепло, тепловий режим е, зараз сорок один, так сорок п'ять градусів круговий на подача і обратка. От, споживання електроенергії трошки є, сорок два кіловати в час. Все е, залежить від, е, від подачі електроенергії.
Система працює за рахунок насосів, які качають та нагрівають воду. Вона є автоматичною і керується як дистанційно оператором, який її обслуговує, так і безпосередньо у будівлі.
Автономно. Це автономне опалення сучасне. Якась поломка, вже він бачить, дає команду, якщо треба втручання, ми скриваємо там центральний пульт і підкориговуємо. Ми можемо самі регулювати, можемо попросити оператора додати температуру, зменшити температуру. Все в автоматичному режимі.
Таку систему опалення обрали не випадково, адже було багато факторів, які впливали на вибір.
Ми розглядали різні варіанти опалення. І підключення до діючої котельні, і побудова нової котельні, і сонячні панелі. І зупинилися на тепловому насосі як найбільш, рекомендували, найбільш ефективному, найбільш недорогостоячому і недорогому обслуговуванні.
Для роботи такої станції не потрібні ані газ, ані тверде паливо, тільки електроенергія. Про це подбали благодійники, які подарували потужний генератор. Він запускатиметься автоматично, як тільки зникатиме електроживлення станції. На Рівненщині вперше встановлено таку систему, проте в подальшому сподіваються її використовувати і надалі.
Вперше ми застосували технологію теплового насосу. Фактично він працює від електроенергії, але благодійники для підстраховки подарували закладу п'ятдесятикіловатний генератор. Його достатньо буде, щоб запускати і корпус, і тепловий насос. Фактично впевнений, що це перший такий проєкт, але не останній, тому що дуже надіємося на хорошу економіку, яку покаже використання теплового насосу.
Потужності цієї насосної станції вистачає, аби обігріти та забезпечити гарячим водопостачанням дві тисячі квадратних метрів будівлі та ще понад сімсот сорок квадратних метрів укриття, яке також відремонтували в ході реконструкції корпусу. Там обладнано місця для сидіння, вентиляція, облаштовані санвузли та душові.
Ми зможемо розмістити зараз уже двісті п'ятдесят чоловік, а в майбутньому ми можемо розмістити, через декілька днів ми розмістимо триста п'ятдесят, а то й більше людей, не тільки підопічних, і персоналу. Ми ж забезпечуємо місця і для персоналу, але і при крайній необхідності ми можемо забезпечити місцями і хворих із лікарні, або, або навіть із місцевих жителів, якщо виникне крайня необхідність.
У закладі кажуть, маючи насосну систему опалення, генератор та укриття, готові до надзвичайних ситуацій.